Щодо значної азербайджанської діаспори в Ірані, е, Азербайджан, я вважаю, зараз е, теж пройшов дуже такий м, довгий шлях щодо розробки, випробування, адаптації інструментів м'якої сили. Він розуміє, як ними користуватися, але жодним чином він зацікавлений в стабільності в регіоні. І це не буде вплив на діаспору або використання діаспори для досягнення мети.
Мгм.
Він не буде носити такий, хара- такий характер, як це робить Росія з росіянами. Да? Насправді я вам скажу, що е, цю карту е, діаспори азербайджанської в Ірані вже в сорок шостому році е, Радянський Союз, Москва розігрувала. І там навіть були проголошені такі квазідержавні утворення, е, на чолі яких стояли місцеві комуністи, Е, бо розуміння важливості, геополітичної важливості м, цього регіону, вона досить е, е, на, на, на поверхні, і всі намагаються впливати, але, ну, все ж таки реакція Лондона і Вашингтона в той час е, цю авантюру якось сталінську е, прикрила лавочку, можемо так сказати.